Усім привіт! Представляю вашій увазі наші новинки – підсвічники, блюда та вази. У нас ви можете підібрати та задовільнити ваші потреби у декорі. В наявності блюда колекції листочки в золотому та срібному кольорах на різний смак. Завдяки цьому ви можете обрати, який підходить саме під ваш інтер'єр. Додайте родзинки у ваше повсякденне життя з нашим товаром, адже блюдо може замінити органайзер для ювелірних прикрас. Воно дуже стильно виглядає у центрі журнального столика. А додавши туди фрукти, асорті горішків або шоколадних цукерок, ви можете радо частувати ваших гостей. Якщо бажаєте додати теплоти та затишної атмосфери, у цьому вам допоможуть підсвічники, які також є різних форм та розмірів. Можна обрати класичні або у вигляді ліхтаря, до якого, додавши гірлянду, отримаєте світильник. З таким світильником можна чудово проводити свої вечори у колі рідних. Усі товари виготовлені з відполірованого алюмінію, який має антикорозійні властивості. Стійкий до пошкоджень матеріал невибагливий у домашньому догляді. Поспішайте порадувати подарунком себе та своїх рідних.